Взяти сраку в жменю, поїхати в Китай. Боже, боже. Я, я в шоці. А ото Азаров, та вся банда. Та то по стіні розмазати мало, мало. На то Азарік, ті очі. Та то жах один жах. Я не можу на ті харісі дивити. Аби хто голосували, все, його команда постояла за Азіріком, все, прийшов, ну, не було відставки. Як він? Друзья. А, то, а, позиція. Спасибо вам, спасибо. Я думала, що... Я тут на Майдані трісну, я думала, що мене мінти точно заберуть.
А чого?
Я так кричала.
Так кричали? А що ви кричали?
Блядь, ти... Все, що хочеш. На, на владу. Я то пісець, то є жах один, жах, жах і ще раз жах. Таке вибрати дебела, га? Або навіть не треба регіонів. Навіть наші люди голосували за Януковича. Не виділи сто гривень, курва, або два кіля гречки, вдавилася би ти тою гречкою. Вибирається президент, га? Ще одне, моя думка, хай я темна баба, хай я взагалі, во. Людина відсиділа, може, по, від, зробила спро, якийсь злочин. Буває так, що підшили тобі той злочин. Людина відсиділа, все, я вже свою вину спокутила. Людина на роботу не влаштується. Треба добре по блату. Треба добре по блату влаштуватися, можливо, й переробити паспорт, щоб не було судимості, щоб десь тебе на роботу влаштували. Дві судимості відкритих, третя закрита, дитину знасилував. І дивися, президент, ви таке бачили в світі, щоб з двома судимостями бути президентом, третя судимість скрита. Та то вже злочин.
До побачення. І я вас підтримую.
Щасливо всіх благ. Та то капець. А та єхідна манера усмішки. Та то я не знаю, я, я, я в шоці, я телевізор дивлюся, я хволо, я холодна. Мені здається, що я зараз буду мати інфаркт. Як я дивлюсь на ті харі. Та як так побити дітей і не дати доступу до тих дітей в лікарню? Це щоб люди не бачили, депутати, як вони їх потовкли, га? Ви там якогось одного беркута вдарили. А ви що на людей мирних лізете? Я в шоці, я в шоці. Я в шоці, я ж тільки вчора на Майдані не була, я вже не можу. Я не можу з тим змиритися, я там би і не відчувала, ну я не можу. Мені здається, що я впаду і не встану. Я так то все сприймаю близько до серця.
Ну чому ми маємо так жити? Аж шістдесят перший рік мені. Я з п'ятнадцяти років роблю. Гляньте на мої руки. Покручене, закручене. Чого ж я не можу такі мати мільярди, як його синок за два роки, га? Не можна нормально говорити. І воно ще перекривається, що люди собрались, хай собираються. Каже, а зараз як не мають що ділати. А він працює, ну що ви? А Зірік працює.
Оголосили, а ти бачиш, а цей пост?
Я в шоці, я в шоці, я в шоці. Та то мало кріса брати, та то і мало вила навіть брати.
Але, будь ласка, мені там на
Я не знаю, не взагалі. Або на ту пенсію його посадити, ту, що я заробила на заводі. тридцять років я шкло вигружала по тридцять тонн. тридцять тонн за зміну на дві жінки шкло вигружати. Ви розумієте, що це є таке? У мене пенсія тисячу п'ять гривень. Поки я ще жива, поки я ще роблю, я собі зароблю. Забери хай одну ту пенсію навіть, блядь, не дивлю. Мені є гидко в руки ту пенсію брати. Тисячу п'ять гривень з п'ятнадцяти років робити. Нормально? Він мені буде лапшу вішати, блядь. Я б його сама нахер. Ну не можна клясти. Я би його посадила. Забрала би всі пільги. Хотіла на Майдані, до речі, нашому позавчора виступити. Можна було, в принципі. Все забрати, всі пільги, все то-то, то. Дати йому тисячу гривень пенсії. Як би він... Привіт, Мірчик, ти щось така біленька в мене. Ти щось замерзла, киця, ти аж посиніла. Та то капець, боже, я не можу. Щоб він здох з тою реформою, козьол горний. Ти ті очки, як щурики, ти усмішка. А та манера коло Ангели Меркель, га на євро у Вільнюсі. Показує, нормально? Ні, що то означає того? Що ти? В колонії, курва? Та ти на євросаміті, що то взагалі? Де твоя логіка? Показує. Нормально? Всі канали то, то схватили. Ви зрозуміли мене? То є жах.
Ні.
Не бачили?
Ні.
Ну десь перегляньте в онлайні чи десь в комп'ютері, маєте інтернети. Після саміту вже не підписали, все, зустріч. Ангела Меркель, президент Латвії, і він стоять. Щось там він. Ну, я поганий слів не говорив, я так по матюкам займаю перше місце по театру. І така. Що то означає? Чи він мав кого бити, чи він мав Меркель мав завалити, я не знаю. Що означає тих два кулаки? Чи він в колонії? Китя, бери, вставай, сюди, я вже стою, йду ми прибирати.
А я думала, що люди вже після Майдану не зберуться. Але ж тоді, я, я кажу Януковичу, Ющенко людей підкинув, теж скотина, га, бджоляр францувати. Що скажете, ні? Пасічник, блядь, з пчолками своїми. Він мав все в руках, все. Пчолки йому треба разом з його Катрусею, курва, і дітьми наштампованими. Та хай родить, нічого не маю проти, але нащо прикривати з дітьми? Все мав в руках, бандитам тюрми, ті руки не крали, тільки гребли, курва, тільки гребли все. Я в шоці, я взагалі. Я не знаю, що я маю робити, що я маю говорити. Я взагалі вам кажу, що можна поїхати мозгами, що тако все дивитися. Позавчора тако дивилася, що на Майдан, правда, побула три години. Потім в хаті, на, по-перше, робота не береться, тому що діти живуть окремо. Щось там з дідом похлепали і дивлюся, все в екрані, в екрані, в екрані, в екрані. То можна поїхати. Ви розумієте? Можна поїхати. Я не знаю, чи є яка людина, що тако до, до серця собі то не брало. Я не знаю, собі дуже беру до серця. Але злякалися перші дні, вони злякалися. Той курва в Китаї, той зібрав нештатну скорочену Верховну Раду. Добре він на тій Верховній Раді сидів, як му Соболєв періщив. Но мені сподобалося, як Соболєв давав Азарову. Мама рідна.
А я не бачила.
Та ви що на Верховній Раді? Та Соболєв так періщив Азарову, що я думала, що я там мінта роздеру з радості. Встаньте, гонорово, підіть, підіть гордо, з піднятою головою. Ви дванадцять років при владі. Ви нічого для людей не зробили. Для себе, для себе, тільки все для себе. А? Ну як то так? Пустити таку бойку, а? Нащо вам був той спецназ? Нащо вам були Беркут Кримський? Для чого було його викликати? Ви не знали? І пішло-поїхало. Встаньте гонорово, покайтеся. Відмов, та як від такої влади відмовитись, такого корита? Від діамантового корита відмовся, бляху. Нічого не робити, а гребти валюту, а нормально? Тітка. Тоже має таку сусідку москалиху, ми там того тижня чуть не пересварилися, чуть не, не, чуть не побилися.
А чого?
Ну а як чого? Тетя Галя, ну вы вообще будьте умные. Вона до мене. Вы вообще будьте умные, ну как мы можем без России? Без митного, митного союза. Я кажу, та ти курва ж твоя мать. Ти приїхала з Комсомольська на Амур, з Аму, а, Комсомольськ на Амурі. Це одинадцять тисяч кілометрів. Який тебе, вибачте, так закрили вуха.
Який тобі хуй приніс на Україну? Ти ж була в Кореї, ти була в Китаї, ти була в Москві. Ну а ти що, українська земля? Чому вона має так без кінця страдати і переживати ті всі наїзди, ті наїзди, і то, і то все пригноблення, га? Дивися, свою Росію йобнутою кажу. В Грузію залізли, туди залізли, туди залізли. Далеко не треба йти, в мене коліжанка має сина в Прибалтиці. Він приїжджає раз на два роки, у нього четверо дітей. Ще такий Тарасик. Латвія, Литва, Естонія. Кажу до Женьки, ти Женьку тупорила. Тобі тридцятка, мені шістдесятка. Латвія, Литва, Естонія. Що витворяла москаня, поки від'єдналися гонорово ті країни Прибалтики? І що було до них лізти, ну вони скоро відсіч дали. Все море, навколо море, люди процвітають, біди не знають, а ми сімдесят процентів чорнозему на Україні. Ми вирощуємо кукурудзу, бо у нас нема господарки. Ми кукурудзу продаємо, курва, полякам. Поляки її переробили, законсервували, і поляк привезе до Лемберга. І ми беремо свою кукурудзу консервовану. Йоптересете. Питання є? Коротше, буде бабка працювати. А, Януко, Янік, а Зіро теж працює. Працювати треба, не собиратися. Працювати треба.